Доброго дня, малята! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести од них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жалко. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба. Потім каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо?» «Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». «Бери, Юрасю, лопату». Що хлопчик попросив зробити бабусю? Чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Яким вийшов голуб? Що запитав хлопчик у бабусі? Якою була її відповідь? А зараз, малята, спробуйте переказати це оповідання за допомогою зображень. Дітки, назвіть перший звук у слові «бабуся». Це звук Б, а він приголосний чи голосний? Так, приголосний. Спробуйте самостійно визначити перший звук у наступних словах та сказати, який він – голосний чи приголосний.
А чи знаєте ви, малята, що в нашій рідній українській мові є багатозначні слова? Ось, наприклад, слово хвостик. Хвостик є у мишки та хвостик є у яблучка. Йде людина та йде годинник. Гребінець у півника та гребінець для волосся. А які ви знаєте багатозначні слова? І на завершення потренуймося складати речення від першої особи, тобто скажемо як про себе. Що ви зараз бачите на малюнку? Діти розкладають іграшки по місцях. Як сказати те саме, але про себе? Я розкладаю іграшки по місцях. Діти саджають квіти. Я саджаю квіти. Діти грають у футбол. Я граю у футбол. Діти допомагають бабусі. Я допомагаю бабусі.